Вася, підніми руки. Ручки підніми, Вася. Все, рука нога. Переверни його.
Формула фінальних поєдинків 2 раунди по 3 хвилини.
Переверни його. Сядь на нього. Лисай, лисай. Вася, прижми до нього. Закинь ногу. Ліву ногу. Вася, підніми руки і працюй руками.
Зроблено усне зауваження спортсмену з синіми рукавичками. Нагадаю, дивізіон спортсменів аматор, любителі. В цьому дивізіоні спортсменів правилами заборонено наносити удари зі стійки в партер, тобто лежачого на бік в голову. Дозволені удари стійки в партер в корпус і по ногам спортсмена, який лежить.
Молодець, на нього. Давай. І ноги закинь. Ножку під... Молодець, давай, давай, давай.
У цьому поєдинку чисту перемогу больовим прийом на руку здобув Василь Стасюк. На майданчик.